Учасники акції виступали проти сексизму та дискримінації жінок.
Я завагітніла від хлопця, ми з ним зустрічались досить довго і так жили разом. В один момент я розумію, що я вагітна. Я йому телефоную, а він мені каже: а чого ти мені дзвониш взагалі? У мене, каже, гайморит, і в мене свої проблеми. І в мене отако, як слухавка була, вона отако сповзла, <laughs> я більше йому ніколи не дзвонила. І в мене навіть зараз, коли я чую слово гайморит, в мене око сіпається, чесно кажучи. Моя мама до моєї появи робила також 2 аборти. І все життя з самого дитинства я чула, що це великий гріх, і що 7 поколінь після цього в сім'ї відповідають за цей гріх. І коли це сталося зі мною, в мене буквально була паніка. Я взагалі не знала, що робити. Я просто плакала цілими днями. Я дуже довго думала про це. І прикол в тому, що я абсолютно не відчула ніякої ні вини, ні гріха. Ну, як би це не звучало цинічно, але я дуже щаслива, що мене з тою людиною, яка мені сказала про гайморит, абсолютно нічого не пов'язує.
Мене звати Оксана. Займаюся дуже давно вже активізмом. В активізмі я більше 20 років. Зараз я займаюся тим, що предоставляю доступ до безпечного медикаментозного аборту людям з небажаними вагітностями. Я вважаю, що людина має право обирати, коли народжувати і чи народжувати взагалі, тим більше в таких умовах, в яких ми живемо зараз. Працюємо як сервіс, який надає послуги, я би сказала, телемедицини. Тобто ми підтримуємо інформативно людей, які приймають самостійно вдома препарати для медикаментозного аборту. Людина отримує повністю інформацію, як вона може робити самостійно медикаментозний аборт, які можуть бути ускладнення і що робити в такому випадку. І, звичайно ж, ми займаємося підтримкою людини під час процесу аборту, психологічною підтримкою. Це може бути досить страшно.
Я почала працювати в організації як консультантка для україно-російськомовних людей. З часом я почала працювати вже з людьми, які проживають в Польщі. І минулого року відкрився сервіс вже в Україні. А так, насправді, мені здається, що по всьому світу люди переживають дуже схожі досвіди. Люди з України частіше наголошують на свій фінансовий стан. Зараз війна, вони не хочуть, не можуть в таких умовах народжувати дитину. Хоча ми ніколи не питаємо причину, чому людина прийняла таке рішення. І дуже часто це відчуття сорому, відчуття страху і потреба в підтримці. Медикаментозний аборт безпечний і дуже ефективний, до 12 тижнів не заборонено його робити в Україні. ВОЗ, МОЗ визнають цей спосіб як найбезпечніший і найефективніший. Стигматизація в Україні, як я вже казала, дуже сильна. Тиск іде не тільки з боку праворадикальних організацій, релігійних організацій тощо. Дуже багато звичайних людей будуть раді просто засудити людину з небажаною вагітністю, яка робила аборт, переривала цю вагітність.
Взагалі, коли я зіштовхнулася, типу, з самою даністю, з того, що от я вагітна, і це вагітність небажана, то перші почуття – це типу, почуття змішані сорому, страху, фінансового страху, тому що все предполагає, що зараз я попаду на бабки. А по-друге, страху, тому що мені ніколи про це не розказували, не вчили, і взагалі це такі табуйовані розмови. Треба було, да, все якби гуглити. І це в моменті, коли я вже розумію, що щось зі мною типу, коїться, і це мені не подобається, і це чомусь дуже соромно, хоча я нічого поганого не зробила. Я гуглила просто клініки, це в Києві. Перша пропозиція, яка нагуглюється, це просто державна клініка, ну, державна роддом. Але там навіть просто в інтернеті, вже якби на форумах я читала, що жінки пишуть, застерігають інших про те, що там перед процедурою буде розмова з психологом чи психологинею. Ну, ця розмова, вона якби не предполагає, що тебе будуть підтримувати і підтримувати твій вибір. І мені здавалось, що враховуючи те, що я обрала приватну клініку, то зі мною, ну, типу, будуть нормально обходитись, і ніхто не буде задавати там зайвих питань або якось мене, типу, шеймити. Одразу просто перше, що мені сказала лікарка, це типу, ой, така молода, типу, здорова жіночка, <laughs> і вже щось з тобою не так. Вона Сказала, що да, мій термін підходить для того, щоб переривати вагітність медикаментозно. Вона мені, коли давала ці таблетки, типу, вона просто відрізала від великої частини. Ну, коротше, мені вона не показувала саму упаковку, але сказала назву. І коли я вже потім, типу, шукала, я бачила, що вони коштують там в районі 300 гривень, але їх нема в жодній аптеці. І це теж таке питання штучного дефіциту. Потім з часом в Україні з'явилася ця ініціатива про аборт. Я це могла б зробити набагато менш стресово для себе, набагато дешевше і не пройшла б цей шлях, типу, унізительний, який був. Це впливає все ж таки на жінок бідних. Умовно, якщо б я, напевно, могла би заплатити там не 7 тисяч гривень, а 30 або 40, то я пішла би в якусь люксову клініку. Ну, тобто це знову питання соціальної незахищеності більшості жінок в Україні. Якщо ця табуйованість комусь здається способом до того, щоб якось налаштовувати жінок на создання сім'ї і рождення дітей, тоді це найгірша стратегія взагалі, яка могла б обрати держава чи якісь окремі люди, які відповідають за цей напрямок. Вони могли б займатися соціальною політикою, взагалі піднімати рівень життя, не знаю, займатися там економікою.
Після початку повномасштабного вторгнення я деякий час жила в Польщі, тому що моєму партнеру необхідно було отримати документи там. В той момент я розуміла, що польське законодавство стосується і мене. Якщо я завагітнюю, я не зможу зробити аборт. Я не довіряла контрацепції, в мене був якийсь параноїдальний страх того, що я можу завагітніти і що я буду з цим робити. І я дуже прекрасно розумію тих людей, які знаходяться в Польщі і не мають цієї можливості отримати базову медичну якусь послугу. Доступ до абортів, так, це дуже така політична тема. По-перше, мені здається, що от по країні можна сказати, наскільки вона демократична. Да? Подивитися на репродуктивні права і зробити от висновок. Спроба контролювати жінок – це політика. Дуже багато людей вважає, що в Україні аборт доступний. Я насправді так не вважаю. Окей, аборт можна зробити в клініці до 12 тижнів, і це вже обмеження. В деяких країнах аборти можна робити на більш пізніх сроках. По-друге, немає доступу до препаратів, абортивних таблеток, їх немає в аптеках, вони рецептурні. Це вже свідчить про те, що доступ до безпечного аборту обмежений.
Ситуація на окупованих частинах України така сама, як і в Російській Федерації, тобто мізопростол і міфепристон потрапили в список контрольованих препаратів на одному рівні з морфієм. Окрім того, аборти в приватних клініках заборонено робити, і люди мають звертатися тільки до державної клініки. Але перед тим, як зробити аборт, людина має пройти відповідну програму роботи з психологом, де на людину буде здійснено тиск психологічний у вигляді розповідей про те, що аборт – це вбивство, що це останній шанс мати дитину і що обов'язково держава підтримає твоє рішення мати дітей і відроджувати націю.
Я розумію, багато жінок, особливо в юному віці, вони лишаються сам на сам з такими проблемами. І просто хочу сказати, що ніколи не впадайте в паніку, не ставте на собі хрест, у вас є вибір і завжди є вихід. І якщо ви не знаходите підтримки в своїх там мам, чи в сім'ї, чи в подруг, обов'язково знайдуться люди, які все ж таки вас підтримають і допоможуть вам.
Так, мені б хотілося сказати про те, що я б однозначно знайшла би ті самі слова або те саме мовчання, яке потрібно. І людина, коли вона настільки вразлива, їй не треба додавати ще більшої вразливості.
Я б дуже хотіла, щоб дітям, молоді більше розповідали про контрацепцію. Це дуже важливо. Хотілося б, щоб допомагали більше фінансово молодим сім'ям і жінкам самотнім. Наразі є такі виплати за дитину 800 гривень на місяць. Це як? Жіночі проблеми нікого не стосуються і не хвилюють, крім самих жінок. Тому треба об'єднуватись і ніякої мізогінії треба це взагалі обнуляти. Зараз я вже 7 років сама мама. В мене народилась чудова дитина, абсолютно здорова. Але я вже втретє, коли завагітніла, я вже дуже хотіла дитину. І в мене навіть взагалі я не думала про аборт. Мені б хотілося вірити, що кожна дівчина, яка в такому положенні важкому зараз, знайде вихід і наважиться поміняти своє життя, зробити правильний вибір.